Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Цінно, що слідуєте за покликом свого серця. Мене звати Ангеліна, і я провідник роду і провідник цього внутрішнього відчуття єдинства з собою, з Творцем. І сьогодні пропоную, запрошую піти в практику об'ємності себе в цьому моменті. Закриваємо очі і поринаємо з кожним новим вдихом і видихом увесь об'єм цього тіла. І я зараз пропоную відчути це життя як безмежний океан. А ти є його краплею. Без очікувань, оцінок, переживань, тривог. Відчуй цей об'єм в собі, цю безмежну енергію океану життя, в якому є все, і з якого все відбувається. Перебуваючи в ясності своїх відчуттів. Побач, відчуй, що це для тебе, як це може відчуватися.
дозволяючи всім процесам бути. Твоє завдання – відчути себе цією краплею, тотально віддатись цій енергії життя з наміру, яка зцілює, наповнює, розслабляє. Дозволь цим процесам протікати в тобі, відчуваючи всю красу свого втілення, всю розкіш цього моменту тут і зараз. Безмежний океан, і ти є в ньому, і ви єдине ціле. Немає обмежень, кордонів, є безкрайнє, красиве, цілюще поле для твого зцілення. Відчуй, наче хвилі тебе заколисують, дозволяючи Просто бути, як є, без всіх історій минулого чи майбутнього, у цій формі я є. Будь зараз спостерігачем, як тобі це перебувати, відчувати цю безкрайність в собі, ту справжню форму тебе, ким ти являєшся, в ясності відчуттів, в ясності прийняття, в ясності творення свого життя, де ти себе відчуваєш цінністю, Ця енергія всотується в твоє тіло, в твою підсвідомість, в твоє серце. І ти, як капля, стаєш цим безкрайнім океаном, де немає границь, де немає обмежень, а є все, що ти собі дозволяєш у відчутті миру і любові, тихої радості і люблячої тиші, яка наповнює, балансує, вивільняючи весь ментальний ряд тих процесів, які давно не служать. Дозволь цьому бути. Ось ти відчув свою природню силу, об'єм і красу цього моменту в пізнанні себе, в своїй об'ємності, Як тобі зараз з собою? Що наповнює зараз твоє серце? І що найперше захочеться робити після цієї практики? Можливо, подивитись собі в очі, розгледіти глибше, поближче, обійняти, поблагодарувати, написати список тих цінних хочу, які давно зачекалися твого дозволу. Повертаємось в тіло, заземляючись тут і зараз в диханні, в звуках, прояві себе, без поспіху відкриваючи очі. Як зараз споглядати на цей світ, на себе в ньому, відчуваючи цю красу моменту, цю силу його в своєму серці, цю внутрішню глибину зцілення себе.
Благодарую, що ви є. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, для мене це надзвичайно цінно. І до нових зустрічей. Всіх благ!